Добрий день! Сьогодні п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. У мене стан здоров'я кращий. Температури не було, але дихати важкувато. Ну, врачі сказали, що таке буде ще у мене довгувато, будуть відхаркування і дихати буде важко. Тому я, повиконувавши вправи, став. Хо-, хочу трошки попробувати стояти. Я вчора вже вставав, позавчора трішки вставав. І сьогодні га-, з гантелі, правда, важкувато з такою, як я робив. Ну, але можна робити розминки, просто тягнутись. Я такі вправи роблю три підходи по десять раз однією рукою. І також три підходи по десять разів роблю другою рукою. І набагато легше. Тому і ви робіть обов'язково такі розминочки. І вам буде обов'язково легше. Дякую вам всім за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментарі.